Привіт-привіт! Давайте сьогодні почитаємо разом одну цікаву казочку про Попелюшку. Жив собі удівець, і була в нього чарівна добра дочка. Він одружився знову й узяв дуже злу жінку. У неї були дві власні дочки, характером дуже схожі на свою матір. Після весілля мачуха відразу ж показала свою злу вдачу. Вона зненавиділа пасербицю і змушувала її робити всю найбруднішу роботу в будинку. Жила вона в маленькій тісній комірчині на горищі. Увечері вона часто сиділа на теплому попелі біля самого вогнища, тому її прозвали Попелюшкою. Одного разу мачуха з дочками відправилася на королівський бал. Попелюшка проводила сестер і гірко заплакала. Як би мені хотілося теж поїхати на бал. Раптом перед нею з'явилася її хрещена мати, чарівниця. Це дуже просто, сказала вона, змахнула чарівною паличкою і перетворила Попелюшку на прекрасну принцесу. Дівчина була на сьомому небі від щастя. Але пам'ятай, застерегла хрещена, ти маєш повернутися додому опівночі. У цей час мої чари зникнуть. Звичайно, Попелюшка виявилася найгарнішою дівчиною на балі. Всі погляди були прикуті до красуні. Принц не залишав її на хвилину. Але як швидко минав час. Ось годинники пробили за чверть дванадцяту. Попелюшка притьмом кинулася з палацу. Принц поспішив наздогнати її, але прекрасної дівчини ніде не було. Тільки її кришталевий черевичок лежав на сходах. Наступного дня принц оголосив: та дівчина, якій прийдеться впору кришталевий черевичок, стане моєю нареченою. Всі придворні дами приміряли черевичок, але безуспішно. Посланці прийшли до сестер Попелюшки. Сестри й так і сяк натягали черевичок, але в них були занадто великі ноги. А коли Попелюшка взула черевичок, він прийшовся їй якраз по нозі. Тоді дівчина дістала з кишені другий, і всі навколо застигли від подиву.
Тут з'явилася чарівниця, доторкнулася до Попелюшки чарівною паличкою, і вона перетворилася на пишно вбрану красуню. Отут сестри й упізнали в ній незнайому принцесу з балу. Вони впали перед нею на коліна і покаялися в усіх своїх лихих справах, і Попелюшка пробачила їх. Через кілька днів вони з принцом зіграли пишне весілля. Попелюшка була така ж добра, як і гарна. Вона взяла сестер у палац і незабаром видала їх заміж за знатних вельмож. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець! До зустрічі!